Ми команда військових в грудні 1991 року на військовому майданчику, військовій частині при мінус 20 градусів мороза ми присягали на верність і гідність Україні. Нам кричали предателі, ті русські, які там стояли. Ще було, бачите, коли, в 1991 році. І я ніколи не думав, що через 30 років знову одягну погони і буду працювати в військовій адміністрації. Це для мене черговий, як для військового, черговий виклик життя. До цього нам, нашій команді, довелося провести велику реконструкцію аеропорта Херсон, який зараз відомий всьому світі як Чорнобаївка аеропорт. 5 років життя свого я віддав для того, щоб збудувати і реконструювати цей аеропорт. Тому майже, коли я опинився в Гостомелі, то для мене це новий виклик в житті. 24 лютого майже з Гостомеля почалась кровава війна в Україні. І, як сказав пан генерал, найбільші пошкодження були в Гостомельській громаді. За 4 місяці після звільнення, коли ми прийшли в серпні-вересні 22-го року, практично нічого не було зроблено. Нічого не було зроблено. Давайте повернемось в онлайн. Тоді, що було тоді? Коли повна селищна рада була людей, по 30, по 40, по 50 людей кричали, просили допомогу, бо не було ні підстанцій, тому і світла не було, не було опалення, не було каналізації, води, житло багато людей було зруйновано. І ми починали з нуля. Ми не будівельники, ми військові, які повинні організувати цю роботу. І це було дуже тяжко. Давайте повернемось не зараз, коли на нас набіжали багато різних органів, дивитися, що ми там зробили. А тоді давайте побачимо, що ми вперше зробили комісію, вперше 3 тисячі, понад 3 тисячі актів візуального огляду тільки житла зробили. Потім майже біля 2000 провели актів технічного обстеження. Для чого це потрібно було? Щоб определити категорію перешкоджень і руйнувань. І потім тільки можна було прийняти оперативне рішення і як допомогти людям.
За 9 місяців майже, що ми зараз працюємо в Гостомелі, ми відбудували, ви просто почуєте, 637 приватних і 79 багатоквартирних будинків. Це 15 тисяч квадратних метрів житла. Це перша категорія тільки. Вікна, дах, двері. Далі, що б нам прийшлось столкнутися вперше, то багато домів було зруйновано в другу категорію. Це капітальний ремонт. Для того, щоб зберегти в осінньо-зимовий період ці будинки, ми вперше робили, такого ніколи, ні у кого не було, аварійні заходи, щоб спасти ті будинки, бо по весні вже їх не було би. Тому, якщо мирний час, капітальний ремонт, будинок в аварійному стані, людей потрібно відселяти. А нам що робити? Люди не хочуть відселятися. У них діти, і нам приходилось робити це швидко і дуже грамотно. Крім цього, ви пам'ятаєте, скільки було обстрілів, скільки було руйнувань. Ви пам'ятаєте, що і ми підготували людям майже за 2000 метрів кубічних деревини, майже 100 буржуєк. При відключенні світла багато було питань. Ви пам'ятаєте, як опалення восстанавливалось без резервного живлення? Ми їх шукали, де таке можливо, це резервне живлення. Крім цього, людей потрібно було ховати десь від обстрілів. Ми вперше зробили ремонт підвалів, зробили і забезпечили тому, що люди могли ховатися від осколків і поранень. І це було теж вперше. Зараз ми вже зробили 22 проєкти для найпростіших укриттів. В одній громаді було вивезено понад 40 тисяч метрів кубічних будівельного сміття. І все це ми робили дуже якісно, професійно, з дотриманням законодавства і всіх стандартів. І прозоро в плані закупівель. Нам нічого боятися. Всі роботи підтверджені відповідними документами. Ми робили це для того, щоб люди повернулись в нормальні умови життя. Тому дуже здивований, що цивільне керівництво КОВА безпідставно викривляє факти та надумані звинувачення, заважає військовим відбудовувати місто-герой Гостомель.
Шановні наші воїни, також звертаюсь до своїх племінників, офіцерів Богдана і Степана. Звертаюсь до свого сина, який воює в морській піхоті. Шановні наші воїни, ми чекаємо вас живими та з перемогою. Коли ви знешкодите зовнішнього ворога, нам потрібна ваша допомога з нашим внутрішнім цивільним корумпованим ворогом. Дякую за увагу.